Зміст підручника «Англійська мова для першого класу закладів загальної середньої освіти» авторки Будної Тетяни Богданівни відповідає вимогам нового державного стандарту початкової освіти та типовій освітній програмі МОН України. Підручник містить яскраві живі ілюстрації. Запропоновано аудіододаток з усіма словами, діалогами, римівками, піснями, які озвучені носіями мови. Додаткові завдання та вправи, поміщені в електронному додатку, допомагають засвоєнню букв, нових слів, виразів, граматичних конструкцій. У кожному розділі багато уваги приділяється формуванню та вдосконаленню основних мовних навичок – письму, читанню, говорінню та розумінню англійської мови. Матеріал подається в зручній та доступній формі. Підручник містить багато вправ на закріплення та повторення вивченого. Підручник є складовою навчально-методичного комплекту, до якого входять робочий зошит з електронним додатком, аудіододаток, мультимедійний додаток з іграми та відеороликами, книга для вчителя, комплект флеш-карток, постерів, роздаткового матеріалу та таблиць, посібники для читання та письма. Підручник поділено на розділи відповідно до тематичних блоків, передбачених навчальною програмою. На форзацах підручника подано словник у малюнках. Авторка пропонує інтегровано опрацьовувати на кожному уроці усі види мовленнєвої діяльності. Розроблена велика кількість завдань, що передбачають роботу в парах і групах. Кожен розділ складається з 9-11 уроків. Розділ містить різні типи завдань і передбачає ігрові, творчі, проєктні форми роботи для розвитку всіх необхідних мовленнєвих умінь та перевірки рівня сформованості базових мовних навичок. Останній урок у розділі підсумковий. Яскравий ілюстративний матеріал сприятиме легкому засвоєнню нових лексем. Видання містить чимало вправ для тренування і відтворення матеріалу. Наприкінці уроку для закріплення знань учнями пропонується пограти у мовленнєві ігри. У підсумкових уроках до розділів передбачено цікаві ігри на повторення вивченого матеріалу. У виданні також є завдання для проєктної роботи.
Запропоновано чимало цікавих вправ для вивчення літер англійської абетки. У підручнику подано чанти, завдяки яким діти зможуть легко та невимушено вивчити лексичний матеріал. Такі римівки зроблять урок жвавим та цікавим. Ілюстровані сюжетні казкові історії сприяють розвитку навичок слухання, говоріння та драматизації, а також прищеплюють дітям моральні цінності. Цікавинкою підручника є римівки, вірші та пісні, структура яких дозволяє змінювати основні компоненти, повторюючи розмовні структури багато разів. У підручнику чимала увага приділена формуванню вмінь аудіювання. Всі тексти таких вправ подано в аудіододатку. Вправи електронної складової підручника пропонуються, як правило, як додатковий елемент на етапі презентації або на стадії практикування. Набір наочного матеріалу містить картки з літерами англійської абетки, лексичні картки, картки для навчання читання, постери для розвитку усного мовлення. Робочий зошит містить прописи, творчі вправи, малюнки, різноманітні завдання для індивідуальної, групової і диференційованої роботи. Матеріали, представлені у книзі для вчителя, допоможуть педагогу творчо підготуватися до кожного уроку, зробити навчальний процес цікавим та результативним. Дякуємо за увагу!